Укрзалізниця повідомила про запровадження декількох важливих нововведень, які стосуються перевезень груп пасажирів, тварин, автомобілів, а також порядку оплати та повернення вартості квитка. Про це повідомляється на сайті компанії. Відтепер оформити замовлення для перевезення організованих груп пасажирів можна онлайн, а не лише у письмовому вигляді особисто, як було раніше. Також урегульовано питання замовлення перевезення автомобілів через електронні сервіси. Крім того, пасажирам повертатимуть повну вартість квитка і половину плацкарти за умови звернення не менш ніж за 6 годин до відправлення поїзда. Раніше було не менш ніж за 9 годин. Повну вартість також повертатимуть протягом години після часу відправки. До цього повертали лише 10%. Укрзалізниця вносить зміни і стосовно порядку оплати за перевезення собак та дрібних кімнатних тварин. Незабаром їх буде оприлюднено. Вводить компанія і нову категорію поїздів, якої раніше юридично не існувало. Йдеться про місцеві поїзди, пристосовані для з'єднання інфраструктури різних видів транспорту. Для такого сполучення також визначено порядок оформлення та повернення проїзних документів.